Так, тема, яку я обіцяв, власне, що робити з людьми, які вважаються зниклими безвісти. У нас, у нас на зв'язку Павло Орлянський, начальник відділення цивільно-військового співробітництва штабу двадцять третьої окремої механізованої бригади. Пане Павло, вітаємо вас.
Бажаю всім міцного здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Дуже складна тема, дуже болюча, дуже емоційна, і тому хочеться, щоб ви певні акценти розказали і підказали, можливо, людям, як правильно зробити для того, аби цей шлях пошуку свої, своєї близької людини або в найкра-, найгіршому випадку та її тіла був якомога менш травматичним. Скажіть, будь ласка, як цей процес запускається? От е, немає зв'язку, день, два, три з рідною людиною. Куди бігти, куди дзвонити, е, слідче ем ве ес, військову частину, як коректно діяти в цій ситуації родичам, які не можуть вийти на зв'язок?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> всі комунікації відбуваються з військовою частиною через Т Ц К. Багато рідних, у кого немає зв'язку ні з побратимами, ні з командуванням військової частини, вони навіть не мають номерів, номерів телефонів, якихось контактних даних. Тому в саму першу чергу, якщо немає довгий час, певний час зв'язку з рідним, звернутися до, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У них у всіх є наші контактні дані, є телефони, вони нас е, состикують з рідними, е, отримують е, об'єктивну інформацію про його стан, чи військовослужбовець знаходиться на позиціях, е, чи якась інша причина. От, е, насамперед, е, статус безвісті зникнення, він е, набувається наступним чином. Якщо військовослужбовець протягом доби не виходить на зв'язок, немає з ним, втрачений з ним зв'язок, не виходить на зв'язок, немає ніяких даних по ньому, командир військової частини повідомляє про це на протязі через добу, повідомляє про це начальника відповідного Т Ц К та С П, звідки призваний військовослужбовець, яким призваний військовослужбовець. Начальник повідомляє, начальник відповідного Т Ц К та С П в свою чергу повідомляє про це рідних, рідних людини. От. Не хочу зразу зазначити, що е, повідомлення про те, що людина зникла безвісті, воно ще не, скажімо так, на цьому етапі воно не може розглядатися як якийсь там, скажімо, приговор чи щось ще. Тому що сам статус безвісті зникнення, він має багато своїх е, багато напрямків, в якому він може розвиватися. Ну, най, най, скажімо так, най, найоптимістичний варіант – це коли людина все ж таки через добу, дві-три знаходиться, виходить на свої позиції або виходить на командування військової частини, повідомляє про себе. Відповідно ж до цього ми знову ж таки або ну, повідомляємо начальника Т Ц К, і вже на цей момент ми маємо контакт з рідними, повідомляємо їх, їх також, що військовослужбовець вийшов на зв'язок, знайшовся, все добре. Інший випадок, коли людина, наприклад, може потрапити в полон. Таких випадків теж не поодинокі. От це, ну, виходячи вже з досвіду, це стає відомо найчастіше десь на протязі перших <clears throat> десяти-двадцяти діб. Але хочу сразу всіх заспокоїти, буває випадки, коли людина знаходиться в полоні. У нас особисто такі випадки були. І через рік ми не знали про це, не мали інформації. І я також маю інформацію, що люди, які рахувалися, рахувалися зниклими безвісті, знаходяться в полоні і потрапляють під обмін і через два роки, і навіть більше, про яких взагалі не було ніякої інформації.
Скажіть, будь ласка, наскільки я порахував, то взагалі пошуком зниклих безвісті займається дев'ять інстанцій, там і поліція, Т Ц К С П і так далі, і так далі. З'явилася ще майже десята патронатна служба, і перші відгуки, принаймні, родичів, дуже вдячні. Вони сильно допомагають. Розкажіть, будь ласка, як зараз працюють, чи всюди вже є патронатні служби, які функції вони на себе забирають, чим вони можуть допомогти родичам людини, яка зникла?
Ну, дивіться, <clears throat> функції патронатної служби, або ж, як то кажуть, там, де вони ще не сформовані, формуються, як де їх немає штатно, формуються так називаємо служби супроводу військовослужбовців, соціального супроводу військовослужбовців та членів їх сімей. Їх сімей. На них покладені насамперед більше функції соціальної, соціальних питань. Тобто вони контактують, ну, наприклад, як у нас, ми контактуємо з сім'ями військовослужбовців, ми з родинами, ми надаємо їм оперативну інформацію, ми допомагаємо їм в отриманні своєчасному документів, в оформленні документів на відповідні виплати, які належать родині зниклого безвісті полоненого військовослужбовця. Тобто більше в цьому, в цьому питанні. Розшуком насамперед у нас займаються такі, ну, якщо взяти ті, які дієво цим займаються, це координаційний штаб поводження з військовополоненими і Національна поліція. От саме, ну, це, скажімо так, основне питання, на яке треба звернути, да? Тобто, куди йти родині? Треба в першу чергу, чергу після отримання інформації з Т Ц К звернутися до Національної поліції. Для чого це робиться? Тому що Національна поліція вносить дані в єдиний державний реєстр досудових розслідувань і, саме головне, направляє родину для здачі аналізів Д Н К, матеріалів на Д Н К. Ось це, ну, майже, скажімо так, саме головне для того, щоб своєчасно були внесені дані в Є Р Д Р, здані, якщо це можливо, якщо є рідні, які можуть надати ці матеріали, здані матеріали на Д Н К, Д Н К було виведено і внесено в відповідну базу з метою...
Пане Павло, у мене питання. А скажіть, будь ласка, чи можуть родичі зниклого безвісти здати генетичний матеріал за кордоном, якщо вони там перебувають?
Да. Є, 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 да, дуже питання таке актуальне. Є е, за кордоном відкрита в багатьох містах і странах. Ну, це насамперед туди, коли, куди проводилася, ну, евакуація населення, да, куди в перші дні виїжджали. Там в багатьох центральних місцях від, відкриті такі центри, можна здати, але і якщо людина навіть не може доїхати туди, то у мене також були такі випадки, коли людина здавала Д Н К в приватному якомусь, ну, в якійсь організації, в приватному центрі, надсилала нам ці висновки Д Н К, і ми їх також передавали слідчому або слідчому, який знаходиться там в обласному СМІ, ну, в основному слідчому, вони вносили це в базу. Тобто, да, це так, так, це можливість є. Не обов'язково їхати.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, я бачив, що починає, наскільки таки, знов-таки, популярна і корисна така функція, як у військовослужбовців живих зразу відбирати генетичний матеріал. Це називається прижиттєво відібрані зразки, які зберігаються у військових частинах на спеціальних еф те а-картах. А наскільки це зараз широко вживана історія, наскільки вона справді допомагає? Чому вона не стала, якщо вона значно збільшує і швидкість, і якість, і вірогідність того, що ідентифікується, не дай Боже, потім тіло або людина, то чому це не працює зараз?
Ну, дивіться, <clears throat> дійсно є, та, є так, такі, є така, скажімо так, механізм такий відібрання матеріалу у військовій частині, зберігання його для подальшої, ну, будь-якого у випадку там зникнення безвісті військовослужбовця чи на, навіть загибелі, коли його неможливо ідентифікувати фізично, передавати ці матеріали слідчому. Але хочу зауважити, що Саме основний аспект, який зараз заважає це робити, це відсутність у військових частинах, так як ми практично постійно знаходимося в зоні ведення бойових дій, належних місць зберігання цих матеріалів. Тобто ці ж матеріали не можна зберігати, скажімо так, де попало. Да? Це повинно бути приміщення з відповідним температурним режимом, в відповідних пакетах. Тобто, за, да, є, є таке, воно впроваджується, я впевнений, що рано чи пізно воно запрацює, але ну, на цьому етапі, скажімо так, працює частично, частково.
Останнє питання, воно, знаєте, таке трохи з морального е, плану. Ми знаємо про те, що окупанти не гнушаються шакалити на емоціях людей, які шукають своїх родичів. Вони стають регулярно жертвами якихось ІПСО, інформаційних атак. А наскільки зараз це популярно? Які теми, оці удари по родичах найбільш частими? Як людям захищатися від чого і зрозуміти, що вони потрапили під приціл спецслужб окупанта, які намагаються таким чином маніпулювати, розкачувати щирими емоціями людей, які знаходяться в горі?
Ну, е, да, це дійсно така болюча тема, тому що людина, яка знаходиться в такому емоційному стані, вона, ви самі розумієте, під, більш під, під, підвержена цим, цим нападам, да, з боку цих осіб. Це і вимагання коштів, ну не вимагання навіть, а пропозиції з, з, з тим, щоб заплатити кошти, ми допоможемо зі звільненням. Я застерігаю всіх, всіх родичів, наскільки б це не було би болюче, я розумію, що можливо ви думаєте, що це остання надія. Запобігати таким випадкам ніхто вам того боку нічим не допоможе. Всім, хто, хто може вам допомогти, це державні органи України, які працюють з міжнародними організаціями, такими як Міжнародний комітет Червоного Хреста, наш штаб, координаційний штаб з військовополоненими, військова частина, крапка. Всі, хто вам пропонує, пропозиції, які надходять через там, телеграм-канали, Вайбер, там інші месенджери, це здебільшого просто шахраї, да? І інколи закінчується це все тим, ну, в якомусь випадку це просто вимагання грошей, в іншому випадку це спонукання людини до якихось певних дій, які протирічать чинному законодавству. Наприклад, там, да,
Дякую, пане Павло, зрозуміло. Спасибі вам за те, що знайшли час включитися в загальнонаціональний марафон. Павло Орлянський, начальник відділення цивільно-військового співробітництва штабу двадцять третьої окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо.